Добрий день. Скажіть, що ви зараз читаєте? Або прочитали, або збираєтесь, мабуть.
Добрий день. Я прочитала Сергія Пономаренко «Чорне весілля». Дуже цікава книжка. Зараз я читаю Кокотюха «Чорний монах». Це дуже цікава серія із трьох книжок про одного лікаря, який, як Шерлок Холмс, розвідує всякі, розв'язує всякі містичні загадки. Наразі він знаходився до цього, він був у Львові, потім у Києві, а зараз тільки почала читати. Дуже цікава книжка. Раджу усім прочитати. Дуже, дуже цікаво. Також ці книжки ви можете взяти в бібліотеці. Раджу дуже.
Микола, добрий день. Скажи мені, будь ласка, яку книгу ти зараз читаєш або прочитав, або збираєшся читати?
Чарли и шоколадная фабрика.
Тобі сподобалась вона?
Так.
Супер. Полінка, добрий день. Скажи мені, будь ласка, я бачу в тебе в руках книгу, яку ти нещодавно прочитала. Скажи, як вона тобі? Сподобалась?
Так, очень сподобалося.
Валентина Олександрівна, скажіть, яку останню книгу прочитали ви? А може, зараз щось читаєте?
Нещодавно я прочитала книгу Оксани Калина «Довга зима». Дуже мені подобалась.
Людмила Анатоліївна, покажіть, будь ласка, яку ви останню книгу прочитали і сподобалась ли вона вам?
Дуже сподобалось. Андрій Курков, це детектив. Ну, кому подобаються детективи, то я рекомендую почитати.